Навчальний фільм для членів дільничних виборчих комісій з місцевих виборів на місцевих виборах 25 жовтня 2020 року.
Рекомендації щодо забезпечення дільничними виборчими комісіями з місцевих виборів виборчих прав виборців з порушенням здоров'я та інших маломобільних груп населення, які потребують допомоги.
Забезпечення прав виборців з порушеннями здоров'я на різних етапах виборчого процесу. Виборці із порушенням здоров'я мають право бути членами виборчих комісій, кандидатами у депутати місцевих рад, кандидатами на посаду сільських, селищних, міських голів, уповноваженими особами місцевих організацій політичних партій, довіреними особами кандидатів, представниками місцевих організацій політичних партій у виборчих комісіях, офіційними спостерігачами. З огляду на зазначене, на засіданнях виборчих комісій мають право бути присутні особи, які їх супроводжують. Виборцю, який внесений до списку виборців на виборчій дільниці, але внаслідок порушення здоров'я не здатний пересуватися самостійно, дільнична виборча комісія надає можливість голосувати за місцем перебування цього виборця. Якщо виборець під час голосування не може самостійно заповнити виборчий бюлетень та або опустити його у виборчу скриньку, він може звернутись по допомогу до іншого виборця. Це робиться з відома голови комісії або іншого члена комісії. Таку допомогу не можуть надавати члени виборчих комісій, кандидати, офіційні спостерігачі, уповноважені особи організацій партій, довірені особи кандидатів.
Основні правила спілкування з людьми, які відносяться до маломобільних груп населення. Для взаємно комфортного спілкування дотримуйтесь, будь ласка, таких правил. Допомагайте тоді, коли вас про це просять. Не приймайте рішення за людину, якщо вас про це не просили. Спілкуйтесь із самою людиною, а не із супроводжуючими. Якщо вас просять про допомогу, запитуйте, як саме це краще зробити. Не привертайте увагу всіх присутніх до особи з інвалідністю. Пам'ятайте про приватність. Поважайте особистий простір людини. Не варто торкатись візка, спиратись на нього. Якщо ви хочете привернути увагу незрячої людини, заговоріть з нею. Обов'язково спочатку представтесь. Нечуючу людину можна легенько поплескати по плечу або іншим доречним жестом привернути її увагу. Не робіть зауважень щодо користування в приміщенні для голосування телефоном нечуючим та незрячим людям. Для них телефон – надважливий засіб спілкування. На ньому часто встановлені спеціальні допоміжні додатки.